У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке цільова аудиторія і чому це настільки важливо. Ми разом навчимось формулювати, створювати, утворювати портрет клієнта. Ну і зрозуміємо взагалі, як досягти своїх клієнтів, як збільшувати кількість покупців, клієнтів, користувачів. І розберемося в маленьких нюансах, які теж дуже важливі. Якщо ви готові, то погнали! Отже, давайте з самого початку. Що таке цільова аудиторія? По суті, цільова аудиторія – це ваш ідеальний покупець. Ви повинні знати, який вигляд має ваш клієнт, знати важливі характеристики, якісь дані про ваших клієнтів і про ваших покупців. Це дуже і дуже важливо. Давайте зануримося в це поняття трохи глибше. Уявімо, що ми продаємо гель для гоління. Тобто, якщо ми не знаємо нашого клієнта, ми почнемо продавати наш гель для гоління просто всім. І літнім жінкам, і дітям, і підліткам, і дівчаткам, і загалом людям, яким взагалі не потрібен цей гель. Відповідно, ми просто витратимо всі свої гроші на те, що будемо знову ж таки показувати рекламу або намагатися продавати наш гель усім підряд. І водночас, якщо ми знаємо, хто наш клієнт, якщо ми знаємо, що це чоловік чи чоловік віком від 18 до 40 років, ми показуватимемо нашу рекламу, намагатимемось продавати та загалом будемо комунікувати саме з тими людьми, які можуть стати нашими потенційними покупцями. Ми відсікаємо всіх непотрібних людей і робимо рекламу. Робимо нашу пропозицію тільки тим людям, хто куплять у нас з високою частковою ймовірністю. Таким чином, ми одразу економимо багато часу, багато грошей, ми відсікаємо всіх непотрібних людей і концентруємося знову ж таки на тих людях, які наймовірніше нас куплять. Ось із цієї причини потрібно знати свого клієнта і знати свою цільову аудиторію. Відповідно, зараз цим ми і займемось для того, щоб точково потрапляти в ціль, для того, щоб не витрачати свої гроші на маркетинг, на рекламу і знаходити тільки своїх клієнтів для всіх цих справ. Нам потрібно скласти портрет нашої цільової аудиторії. Зараз я вам дам найпростішу інструкцію, найпростіші кроки, які знову дадуть вам можливість розуміти свого клієнта і, по суті, цією схемою користуються в компаніях. І за рахунок цієї схеми заробляли величезні гроші за дуже тривалий період існування маркетингу. Тобто це звичайний шаблон, який допоможе вам розуміти, хто ваша цільова аудиторія. Давайте вже перейдемо до запитань. Отже, коли ми формуємо нашу цільову аудиторію, коли ми робимо портрет нашого клієнта, по-перше, ми ставимо запитання, якої він статі. Ми маємо розуміти стать нашого клієнта. Крім цього, ми маємо знати, якого він віку. Далі ми запитуємо географію, де він перебуває фізично, де живе. Далі ставимо запитання, що-небудь пов'язане із соціальним статусом. Тобто, можливо, ця людина одружена або заміжня жінка, або це дитина, яка ходить до школи, тобто школяр. Далі ми можемо поставити наступне запитання, де ця людина працює. Якщо вона працює і скільки вона заробляє.
Це дуже важливе питання. І крім цього, нам би класно знати інтереси цієї людини і відповідно знати мету, для чого вона збирається купувати у нас щось або користуватися нашими послугами. Ну і плюс ми маємо знати заперечення і страхи нашого клієнта. Зараз ви все зрозумієте, тому що будемо робити все це на прикладах. Але зараз зафіксуйте всі ці речі. І ще раз вам кажу, якщо ви щось не зрозуміли, нам потрібно знати ідеальний портрет нашого покупця і зможемо зробити велику кількість продажів. Тепер давайте уявімо, що ми продаємо дорогі, класні брендові luxury годинники. Давайте зафіксуємо ось цю тему. Потім ми візьмемо ще інший приклад, щоб ви точно для себе все усвідомили. Зараз продаємо годинники. Відповідно, давайте намалюємо портрет нашого клієнта. По-перше, ми запитаємо, якої статі людина. Ми продаємо чоловічі годинники. Відповідно, фокусуємось тільки на чоловіках. Жінки нам не потрібні, бо вони не наша цільова аудиторія. Таким чином, ми відразу відсікаємо 50% людей, які знову ж таки не підходять за нашими критеріями. Далі ми ставимо запитання, якого віку ця людина. Давайте тут просто вімкнемо елементарну логіку. Якщо ми продаємо щось дуже дороге, то наймовірніше у нас буде купляти досить доросла аудиторія, тому що молодь не може дозволити собі найчастіше якісь дорогі розкішні речі. Відповідно, наша аудиторія – це чоловіки віком від 40 до 55 років, які куплять у нас саме ці годинники. Далі питання щодо географії, де вони живуть. Давайте уявімо, що ми живемо в Києві. Наша компанія розташована в Києві і, відповідно, нас цікавлять тільки кияни. Наш основний фокус на місті Київ. Далі соціальний статус. Наймовірніше, ця людина нібито одружена. Наймовірніше, батько сім'янин. Наступне запитання, де вона працює? Якщо вона заробляє дуже великі гроші, то наймовірніше це або власник якогось великого бізнесу, або якийсь топ-менеджер, знову ж таки, якоїсь великої компанії, або це якийсь директор. Ну, загалом, такий дуже крутий чоловік в плані ієрархії, посад тощо. Далі ми маємо зрозуміти, скільки заробляє наш клієнт. Уявімо, що наш годинник коштує від 5 тисяч доларів. І відповідно, наймовірніше, наш клієнт має заробляти на місяць, ну, хоча б 5 тисяч доларів, можливо, 10 тисяч доларів. Але я не думаю, що це має бути так, що людина купила годинник і потім десятиліттями голодує. Наступне питання. Які інтереси в нашого клієнта? Швидше за все, він живе розкішним життям. І, відповідно, напевно, він цікавиться якимись крутими автомобілями, наприклад, мерседесами.
Плюс, напевно, він часто подорожує. Наймовірніше входить в дорогі ресторани, в якісь цікаві заклади. Тобто ми приблизно розуміємо його інтереси, яка в нього мотивація, для чого він хоче купити цей наш годинник. Найімовірніше, він хоче купити цей годинник, тому що просто хоче показати свій статус. Мовляв, дивіться, я можу дозволити собі Rolex, ще якісь дорогі годинники. Ну і плюс це пасує до його образу. Тобто це відповідь на ваше запитання. Його годинник – це ніби доповнення всього його образу, його одягу. Які можуть бути болі або страхи, заперечення у цієї людини стосовно нашого бізнесу? Можливо, вона буде паритись, що, мовляв, цей годинник може зламатись. Чи є у вас сервісне обслуговування? Тобто ці питання можуть його турбувати, і, відповідно, що він може ще думати. Ну, напевно, його головна проблема, що він хотів би, щоб було сервісне обслуговування, в разі чого була гарантія. Усе таки це дуже дорогий продукт, і, відповідно, в нього може бути такий страх і таке заперечення. Ось таким ось чином ви повинні завжди створювати портрет цільової аудиторії і тільки потім займатися безпосередньо продажами. Для чого ми все це зробили? По-перше, ми знову відсіяли всіх тих людей, які не є нашою цільовою аудиторією. Ми не будемо продавати годинник за 5 тисяч доларів людям, які заробляють 30 тисяч гривень, що є логічно. По-друге, ми знаємо, де знаходити клієнтів. Ми розуміємо, що раз у нас такі круті чоловіки, то навряд чи вони сидять в Інстаграмі, Ютуб або якихось інших соцмережах. Вони, напевно, мало часу проводять в інтернеті. Найімовірніше, треба шукати їх в тих місцях, де вони збирають гроші, щоб купувати собі дорогі костюми, або в тих місцях, де вони дивляться автомобілі, або ще де-інде. Тобто в нас є приблизне розуміння, де вони знаходяться. Ми приблизно розуміємо, що можемо зачепити їх увагу саме там. По-третє, ми зрозуміли їхнє заперечення і страхи. І нам потрібно казати, що чоловіки і хлопці, не партеся. У нас є гарантія, є сервісне обслуговування. Ми працюємо безпосередньо, припустимо, зі швейцарськими якимись заводами, зі швейцарськими виробниками. Відповідно, в нас все схвачено. Ми дійсно крута компанія і, відповідно, ще одне доповнення: цих людей потрібно обслуговувати максимально круто. Тобто сервіс має бути просто неймовірним, тому що природно, що більше ви заробляєте, то більше ви хочете до себе уваги, то більше ви витрачаєте. І, відповідно, тим більше ви чекаєте сервісу від компанії. Але якби ми не знали, хто наша цільова аудиторія, то найімовірніше ми б запустили рекламу кудись в Target, або рекламу на YouTube, або ще десь. І просто витратили б всі наші грошики, тому що просто стріляли б в нікуди. Тобто на осліп. Ми б не знали, для кого ми робимо нашу рекламу, для кого взагалі намагаємося зробити продаж. Відповідно, ми просто простратили гроші. А так ми розуміємо, що нам потрібно куди витрачати гроші тощо.
Або давайте візьмемо зовсім інший приклад. Давайте уявімо, що ми продаємо пилососи, Dyson. Напевно, ви всі знаєте, це досить модна така трендова штука, про яку всі говорять. І просто всі сучасні дівчата хочуть придбати собі ось такий ось пилосос. Давайте знову складати портрет нашого покупця. По-перше, хто миє підлогу? Скоріш за все, в нас купуватимуть жінки. Бо найчастіше все-таки жінки зараз дбають про дім, про те, щоб вдома все було чисто. Хоча зараз, звісно, часи змінюються, але тим не менш, давайте уявімо, що це жінка. Далі, давайте поговоримо про вік. Я думаю, що так, нами зацікавиться більше молода аудиторія. Тобто я сказав би, що дівчата від 25 до 40, десь 45 років. Тому що все-таки це модна штука, яка найчастіше зустрічається у більш молодої групи людей. Якщо говорити про географію, давайте зупинимось на Києві та уявімо, що ми компанія, яка насамперед фокусується на Києві та знаходиться в Києві. Тому ми хочемо чіпляти увагу дівчат, які живуть в Києві. Четвертий пункт – це їхній соціальний статус. І тут насправді це, напевно, не так важливо. Хоча давайте уявімо, що це заміжня дівчина. І, відповідно, наймовірніше, вона займається або архітектурою, або це якийсь класний фотограф, або це графічний дизайнер, або ілюстратор, або редактор якогось цікавого журналу. Відповідно, ми обираємо більш творчих, цікавих особистостей. Заробляють вони, на мою думку, хоча б 2000 доларів на місяць. Тому що в Києві все-таки жити дорого. Напевно, в них є ще цікаві інтереси. Давайте вже поговоримо про інтереси. До речі, напевно, вони цікавляться фешн-модою, дизайном, можливо, дизайном інтер'єру, тобто такими ось цікавими штуками. Тобто, начебто вони хочуть пилосос, який є стильним, цікавим, і, напевне, вони як особистості цікаві та цікавляться всім ось таким ось цікавим. Скільки разів я сказав слово «цікаве»? Красивими якимись захопливими такими штуками на кшталт дизайну, фотографії, подорожі тощо. Далі, яка в неї мотивація? Напевно, це ті люди, які хочуть, щоб вдома в них було все акуратно, охайно, чисто і загалом ось так ось цікаво. Які в них можуть бути страхи і заперечення, скажіть мені, будь ласка. Напевно, вони будуть паритися знову ж таки про гарантію, про те, щоб було сервісне обслуговування. Вони хочуть, напевно, не найдорожчий варіант знаходити, тому що ми зрозуміли, що в них не найвища зарплата, на відміну від першого прикладу. Відповідно, їх цікавить мінімальна ціна, хороша гарантія, щоб була компанія, яка може запевнити, що в них все класно, що в разі чого вони щось обміняють, щось поміняють, щось там, в них є якесь сервісне обслуговування. Все в такому дусі, я вважаю.
Таким чином, ми знову визначили нашого клієнта. Цього разу, що б я зробив? Я б просто запустив традиційну рекламу в Instagram, плюс купив би рекламу в блогерів. Тих блогерів, які є такою авторитетною людиною для наших покупців. Тобто такі ось прямо блогери, великі-великі блогери, це зі сфери, які говорять про стиль, про моду. Тобто такі ось прямо блогери, великі-великі блогери, це зі сфери, які говорять про стиль, про моду, про ціну. І серед них підписуються знову ось такі самі люди, яких ми шукаємо. Я б запустив і те, і інше, і дивився б результати. В будь-якому разі все має бути естетично. Таким чином, я впевнений, що можна зробити досить велику кількість продажів, тому що ми знаємо цільову аудиторію, ми знаємо, як до них звертатись, ми знаємо їхні інтереси, мотивацію і все таке інше. Знову ж таки, ось у цьому стилі, якщо говорити про цільову аудиторію мого каналу, то це, по-перше, дуже освічені, розумні, інтелігентні, амбітні та просто дуже класні люди. Якщо ці характеристики підходять вам, то ставте великий палець догори, підписуйтесь на канал. Такий портрет можна скласти, якщо ви дуже добре знаєтесь на тій індустрії, на тій ніші, якою, власне, зараз займаєтесь. Якщо ви новачок в якійсь темі, то ви можете просто нафантазувати ось цей портрет, але ви не влучатимете по ньому, і цей портрет буде не ідеальним, він буде неправильним. Відповідно, ви маєте створювати такий портрет, коли ви ідеально знаєте свій бізнес, своїх покупців. Якщо ви тільки почали, то просто слідкуйте за кожним своїм клієнтом. Ви маєте дивитись на нього, дивитись, яка в нього взагалі поведінка, чим він цікавиться, як він живе. І відповідно навчатись і намагатись зрозуміти свого споживача. І коли у вас буде 5, 10, 20, сотня продажів, ви будете 100% знати, хто ваша цільова аудиторія. Тобто ви не можете створити це з нуля, просто придумати. Тому що це буде фантастичний якийсь портрет, який не буде підходити для ваших продажів. Або цей портрет взагалі буде неактуальним. Тому якщо ви новачок в цій темі, то вам потрібно просто загострити свою увагу на ваших поточних нових покупцях і дивіться за ними. І тоді ви з легкістю зрозумієте, як укласти портрет вашої цільової аудиторії і будете дуже ефективні і дуже точні в своєму маркетингу. По суті, це все, що я хотів вам сказати. Всім дякую, сподіваюсь, що я був корисний. Побачимось в наступному відео. Бувайте!